Починаємо із переслідування зі стріляниною, що підняло на вуха нічний Київ. Б М В на литовських номерах, який мчав вулицями столиці, проігнорував вимогу копів зупинитись і кинувся тікати зустрічкою. Результат – порушник втік, а поліцейські в лобову протаранили випадкове авто. Свідком був Володимир Мельник.
Поблизу індустріального мосту шість цілих поліцейських пріусів і один розтовчений. Навпроти нього такий самий лансер. Копи розгублені і збентежені, від пояснень ховаються за смугастою стрічкою, якою обтягнули територію з півфутбольного поля. Хто нам може прокоментувати?
Будь ласка, ніхто вам не поки не в прес-центр звертайтеся.
Чому? Чому? Витягнути кілька слів з копів так і не вдається. Очевидно, офіцери бояться сказати щось зайве.
За, будь ласка, за обмежувальну стрічку.
Ситуацію.
України, про національну поліцію обмежувати місце доступу до вчинення злочину.
Да? Да.
Тут відбувся.
А ви знаєте, відповідно закону України про засоби масової інформації, ви не маєте права перешкоджати
Станьте, будь ласка, знімайте, знімайте. Станьте. Ми не перешкоджаємо.
Ми вам не перешкоджаємо,
діям журналістів.
Станьте тут, знімайте.
ми пере- не перешкоджаємо ні в якому разі вашій роботі.
Знімайте, будь ласка, я хочу, я... З'ясувати обставини цієї аварії було приблизно так само важко, як золотошукачеві добувати крихти золота у майже порожній породі. Як нам вдалося з'ясувати, поліцейський «Пріус» переслідував автомобіль Б М В, який втікав зустрічною смугою вулиці Вадима Гетьмана. Водій-втікач виявився спритнішим і проскочив далі, не зачепивши жодної машини. Попри те, що поліція не надто хотіла оприлюднювати обставини Д Т П, знайшлися люди, які відзняли їхню погоню за Б М В на реєстратор.
Полицейский автомобиль гнался за автомобилем бэ эм вэ, в него даже стреляли, тем не менее это не помогло. И в какой-то момент э, этот экипаж конкретно врезался в Mitsubishi Lancer, чем самым просто его уничтожив. Все выжили, но вот насчет все хорошо я бы не сказал. Мы видели женщину в истерике, которая бегала и кричала «Сережа!».
Втікач на Б М В з іноземними номерами найпевніше здимів би безслідно, але пробита шина змусила його кинути авто приблизно за кілометр і втікати самому. Куди дівся втікач, ніхто не бачив.
Патрульні просто їхали по вулиці, побачили, що перед ними автомобіль, який їхав їм назустріч на досить великій швидкості, різко призупинився, змінив напрямок руху, розвернувся перед ними і почав тікати.
В таку неоднозначну ситуацію копи ще не потрапляли. З одного боку переслідували порушника, з іншого стали порушниками самі. І як ніколи раніше розбили власне, а головне – чуже авто.
З приводу Д Т П, яке трапилося за участю патрульного автомобіля, є потерпілі, як, як і серед патрульних, так і серед автомобіля, який, ну, в автомобілі, який інший потрапив в Д Т П.
В якому стані вони?
З приводу їх стану, тобто ми можемо сказати, що вони живі, рівень їх ушкоджень поки що сказати не можемо, тому що зараз вони знаходяться в лікарні.
Знайти втікача, який став потенційним призвідником трощі, була справа честі. І це поліцейські зробили дуже швидко. Спалили втікача, відбитки пальців у бумері та буремне минуле. Тож тепер тридцятидев'ятирічного уродженця Вінниччини Валентина Богуцького розшукують не лише столичні копи.